Привіт! Сьогодні ми поговоримо про Поля Верлена. Це поет, чий голос, знаєте, такий сповнений музики і меланхолії, і він досі звучить напрочуд сучасно, хоча минуло вже стільки часу. І що найцікавіше, він буквально змінив уявлення про те, якою взагалі може бути поезія.
Тільки вслухайтеся в цю характеристику. Найбільш оригінальний, грішний, містичний і водночас найбільш натхненний і справжній. Це сказав про нього сучасник Анатоль Франс. Як таке можливо? Грішний і містичний, натхненний і справжній. От як в одній людині могли поєднатися такі, здавалося б, несумісні речі? Це, мабуть, і є головна загадка, яка оточує його спадщину. Отже, король поетів. Звучить гучно, правда? І це не просто гарна метафора. Наприкінці дев'ятнадцятого століття паризька богема справді проголосила його королем поетів. Це був пік визнання для Верлена, майстра символізму. Але за цим блискучим титулом ховалася, ну, дуже складна, суперечлива і, зрештою, трагічна особистість.
Так як же нам підібратися до розуміння його творчості? Мабуть, найкращий спосіб – це поглянути на його найвідоміший твір «Осіння пісня». Це, знаєте, не просто вірш, це справжній ключ до всього його світу, до його унікального стилю.
Давайте подивимось на сухі факти. Вірш з'явився ще у тисяча вісімсот шістдесят шостому році у дебютній збірці Верлена «Сатирнічні поезії». І навіть назва циклу, в який він входив, «Сумні пейзажі», вона вже ніби готує нас до такої меланхолійної осінньої подорожі. Це одразу задає правильний тон, правда?
І ось тут починається магія Верлена. Він бере звичайнісінькі образи, але надає їм неймовірного символізму. От, наприклад, осінь. Це ж не просто пора року. Ні, це метафора втоми, занепаду, кінця. Або листок, що його жене вітер. Це ж душа самого поета, безвольна, віддана долі. А звуки скрипки, бій годинника – це те, що перетворює звичайний пейзаж на внутрішній стан, на ту саму музику душі.
І ось ми підходимо до найголовнішого. Цей вірш не розповідає якусь історію з початком і кінцем. Його завдання – навіяти настрій, створити атмосферу. І ця сумна, така легка і тривожна мелодія, вона неймовірно точно вловила настрої цілого покоління. Оце відчуття розчарування, якось безвиході, що просто висіло в повітрі наприкінці дев'ятнадцятого століття.
Гаразд, ми відчули цей настрій. Але як? Як він цього досягав? Це ж не випадковість. Давайте копнемо глибше, до самої теорії, що стоїть за його поезією. І відповідь насправді криється в його знаменитому маніфесті «Поетичне мистецтво».
Ключове слово тут – сугестивність. Звучить складно, але насправді ідея проста. Поет не має говорити прямо, в лоб. Він має натякати, навіювати. Для Верлена було важливе не саме визначення слова зі словника, а його, скажімо так, смисловий ореол, тобто ті асоціації, ті ледь вловимі почуття, які воно викликає.
І ось головна заповідь його маніфесту. Найперше – музика в слові. Лише вдумайтеся, для того часу це була справжня революція. Поезія – це не про ідеї, не про логіку, це про звуки. Вона має звучати, створювати мелодію, яка торкається емоцій ще до того, як розум взагалі встигне проаналізувати зміст.
Щоб зрозуміти, наскільки це було радикально, давайте просто порівняємо. От є традиційна поезія, логіка, точність, риторика, все чітко й зрозуміло. А є Верлен – інтуїція, нюанси, напівтони, музикальність. Він, по суті, сказав геть правила. Він свідомо їх ламав, бо тільки так, на його думку, можна було вловити і передати оці найтонші, ледь помітні порухи людської душі.
Добре, з поезією розібралися. А що ж за людина стояла за цими такими витонченими музичними рядками? От тут і починається найцікавіше. Бо його реальне життя було, ну, повною протилежністю його мистецтву. Бурхливе, скандальне і, відверто кажучи, трагічне.
Його життя – це просто набір парадоксів. З одного боку – богемний митець, король поетів, з іншого – скандальний в'язень. З одного – автор неймовірно ніжної лірики, з іншого – людина абсолютно пристрасна і неврівноважена. І знаєте, здається, що саме в цьому розриві, в цій прірві між ідеалом і реальністю і народжувалась та неймовірна емоційна напруга, яку ми відчуваємо в його поезії.
І попри все це, попри таке складне поламане життя, а може якраз завдяки йому, поетичний голос Верлена не просто не зник, він продовжує звучати й сьогодні. І його вплив виявився напрочуд, ну просто напрочуд довговічним.
Хочете конкретний приклад? Будь ласка, лише один його вірш «Осіння пісня» має понад десять перекладів українською мовою. Десять! І перший з них зробив ще Павло Грабовський у далекому тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Це ж просто неймовірний показник того, наскільки його поезія виявилася універсальною і близькою для зовсім інших культур та епох.
І це, зрештою, повертає нас до головної ідеї Верлена. Поезія – це не про логіку, це про особисте відчуття. Тому його творчість залишає одне, але найважливіше питання відкритим. А як, власне, звучить його осінь для кожного з нас? Яка мелодія народжується всередині, коли читаєш ці рядки? Мабуть, оце і є та сама музика, яку він цінував понад усе на світі.